Якщо твоє життя максимально трешове, в ньому немає батьків або когось одного із них, в ньому є аб'юзивні відносини, в ньому є чи було насильство, в ньому ти проживала, проживав безгрошів'я, можливо, голод, війну і так далі. Якщо в ньому є дуже багато таких важких трешових ситуацій, то я тобі скажу тільки одне: твоя душа так обрала. І коли в душі виходить так обрати, коли в душі виходить взагалі сформувати такий сценарій свого життя, то вона дуже собою задоволена. Бо всього за одне життя вона зможе е, підвисити свій рівень просто із якогось першого класу перейти в десятий. І душа дуже задоволена таким сценарієм, бо все це тільки для зросту. Все це для твого зросту. Саме головне зрозуміти уроки, які тобі дають ці ситуації, і пройти їх. Якщо щось із того всього, що ти вже проживала, повторюється в твоєму житті, то обов'язково з цим треба попрацювати, щоб цього більше не було, бо коли урок вже пройдений, це повторюватись не буде.